Друзі, я вітаю всіх. Ми знаходимося в Ковелі. Хочу провести для вас чергове опитування. І таке опитування я проводив в інших багатьох містах України. Заглядайте в описання до цього відео. Там будуть посилання, зможете побачити та порівняти відповіді людей в різних регіонах країни. Буду запитувати, як оцінювати правління Петра Порошенка з 10 балів, де 10 найвища оцінка. Прямо зараз поставте, будь ласка, це відео на паузу та напишіть свою відповідь на це запитання, якщо ви громадянин України. А зараз, якщо всі вже написали, пішли, будемо запитувати пересічних перехожих тут, у Ковелі.
Скажіть, хоч що знімаєте.
Соцопитування. Відповісте на запитання?
Що саме?
А, давайте, я відповім.
Яку оцінку поставити правлінню Порошенка? З 10 балів, де 10 найвища оцінка.
Або нуль.
Чо, ну ні, давай.
Я нуль.
Давай об'єктивно дивитися.
Нуль. Взагалі на задоволення.
Взагалі не задоволена. Повністю категорично.
Зго...
Криза, в- криза в країні.
Так само, 0 теж.
Ну він не говорить нічого про це. Поставимо два бали йому за томос.
Два бали за томос. Е, На 8 нічого не зробив взагалі.
Аж ніяк. Я категорично.
Ну чого, може, то і зробив трохи.
А що зробив? Війну, в якому дуже багато загинуло моїх друзів.
Ну не робить нічого.
І.
Взагалі не заговол- не задоволений м, його перебуванням на посту президента.
Ні. Ні.
Е, знаєте, президент має, е, я рахую так, показувати документи і розказувати людям про, е, так сказати, про проблему. І е,
Питання, які вирішити треба.
да, тр- треба це, треба це.
Вирішити. А то нічого, тільки говорити, аби говорити.
Треба людей, людей перед фактом ставити. Я так рахую. Яка є проблема?
А говорити можуть всі говорити.
Ну.
А робити треба. Всі в мене слова хороші, а на ділах ноль.
Зрозумів. Дякую за вашу думку.
І вам.
Візьміть, побачите.
Дякую.
Гарного дня.
Вам теж.
Доброго дня, можна запитати вас?
Що ж?
Яку оцінку про- е, поставити правління Порошенка, де 10 найвище?
Саму галіму, яку тільки можна.
Взагалі не задоволені.
Коротше, ну я не хочу висловлюватися.
Якщо можна, без, без мату.
Ну, коротше, порожняк він самий настоящий, от і все.
Дякую.
Яку оцінку поставити правління Порошенка з 10 балів, де 10 найвище?
Ну, невисоко. Дуже невисоко.
Яку саме?
Учитує, що він трошечки щось може зробив. Може, чотири.
4. Що зробив на 4, що не зробив на 6?
Ой, я трохи так.
Які спо- сподівання були?
Сподівання були великі. Перш за все, те, що він так обманув людей, що не, не закінчив війну.
Що не, з- що не зробив? Війну, так.
Війну, перш за все, треба було закінчити війну. Люди всі понадіялись на те, що він її закінчить. От. І мені кажеться, що це саме головне.
А що зробив на 4?
Не знаю. Вибачте.
Ваша оцінка 4 бали.
Я думаю, що більше
Дякую вам. Доброго дня, можна запитати вас?
дуже спішу.
Ні-ні.
Яку оцінку можете поставити правління Порошенка з 10 балів, де 10 найвище?
Н- е, Не можна поставити і високу, і не можна низьку поставити.
Кажіть, як є. Від 3 до 5. Що зробив, а що не зробив? Які.
Всі бачили, що зробив, а і всі почули, і всі почули, що не зробив.
Що саме можете? На прикладах.
Ну, багато не обіцяв. Не потрібно лишнього обіцяти.
Дякую, гарного дня. вам. Як можете оцінити правління Петра Порошенка за 10, за 10 балами, де 10 найвища оцінка? Як можете оцінити правління Петра Порошенка з 10 балів, 10 найвище? Його перебування на посту президента.
Ну, Або чотири, або п'ять.
4-5. Що зробив на 4-5? Пару прикладів може.
Ви будете по телевізору показувати? Ні.
Це на YouTube каналі. Я показую всі відповіді людей.
Все, ні, більш нічого, дякую.
Дякую.
Ні, я спішу на роботу.
Як можете оцінити правління Петра Порошенка за 10 балами, де 10 найвище?
Ну, не знаю.
Яку оцінку поставити нашому президенту за його перебування на посту?
Я думаю, вісім.
8.
Так.
Що зробив на 8? А що не доробив на 2?
На два.
Чого не вистачило на максимально?
Ну, тому що не доробив. Саме знаєте, яка проблема. Корупція і вся біда.
Ага. Корупція най- найголовніше.
Україна. То 100%.
Що зробив на 8?
Ну, зберіг Україну.
Найголовніше. Взагалі більше задоволення. Дякую. Візьміть, побачите тут. Гарного дня.
Вибачте, я дуже.
Як можете оцінити правління Петра Порошенка за 10 балами, де 10 найвища оцінка?
10? Ну, на, на троєчку.
Троєчка. Що зробив на 3? Що не зробив на 7?
Ну, в принципі, він дивіться, тарифи там збільшились, ціна на газ збільшилась, нічого такого.
В цілому ви більше не задоволені.
Да.
Дякую. Як можете оцінити правління Петра Порошенка за 10 балами, де 10 найвище?
Це я не я політик.
За 10, по 10
10 найвище, так. Да. Яку оцінку поставити?
Це три.
3. Що зробив на 3, а що не зробив на 7? Які сподівання були?
Війну не закінчив.
Да, мені це теж.
Головне війну не закінчив.
Для мене це теж саме головне.
Ще.
А що зробив на
Гірше, гірше, гірше стало жити.
економічно? Що з- зробив на 3?
Ну, біометрія безвіза.
Може, може комусь біометрія, да.
Дякую, візьміть, побачите. Гарного дня. Як ми.
Я дуже поспішаю.
Дякую. Доброго дня, можна запитати вас?
Питання невеличке можна?
Нема мені чесно.
Друзі, я буду завершувати на цьому це опитування. Такі відповіді людей тут, в Ковелі. Пишіть свою думку про побачене в коментарях. Свою відповідь на це запитання я гадаю, що ви вже написали до перегляду цього відео. Прошу розповсюджувати мої ролики соціальними мережами, розміщити е, в групах, діліться на своїх сторінках, діліться з друзями та знайомими. За це я вам дуже вдячний. Цим ви мені дуже допомагаєте. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, не будете пропускати мої нові відео. Ставте лайки, це важливо для мене. Нехай це буде вашою маленькою подякою за ту діяльність, яку я роблю для вас, щоб ви побачили реальні думки людей з різних регіонів країни. Всім пока, друзі, побачимось, думайте самостійно.